Всім привіт! З вами Наташка Суперстар. Супер жорстко швидко пояснюю, як в англійській мові порівнювати прикметники. Коли ми хочемо сказати, що щось краще, ніж щось, до прикметника додаємо закінчення ER. Коли хочемо сказати, що щось най-най-най-най-найкласніше, ми кажемо the і додаємо закінчення до прикметника EST. І так, наприклад, old. Він старіше за мене. He is older than me. Він найстаріша людина. This is the oldest. Обов'язково додаємо the перед прикметником. The oldest person. Далі, коли у нас іде голосна, приголосна, голосна, ми подвоїмо останню літеру. Hotter, the hottest. Далі, коли у нас в слові остання літера Y, ми її розкладаємо на I. Happier, the happiest. Не забуваємо про the. Коли у нас в слові два склада або більше, і куля, скільки складів? Ми нічого не змінюємо в слові і просто додаємо more, the, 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 не забуваємо the most. Наприклад, ця людина більш відома, ніж та. This person is more famous than that. І якщо ми хочемо сказати, що це найвідоміша людина, ми скажемо: this is the most famous person in the world. Thank you!